Промислові підприємства Шосткинської громади працюють у штатному воєнному режимі, знаходять і сировинні бази, і логістичні шляхи, і зберігають трудові колективи, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Темп приросту виробництва продукції становить близько 84%.
Не темп приросту 84%, а темп роботи підприємств, тобто зниження обсягів виробництва.
У свою чергу Дар'я Гребенюк звернулася до громадян з проханням по можливості сплачувати за житлово-комунальні послуги, оскільки це є запорукою надійного старту опалювального сезону.
Є у нас підприємства-ліцензіати по виробництву теплової енергії. Звичайно, вони мають такі значні нарощені борги за спожитий природний газ у минулих періодах, але це також викликано тим, що є значне падіння сплати споживачів за житлово-комунальні послуги.
Продовжуючи тему надання житлово-комунальних послуг, Микола Нога подякував працівникам Шосткинської РЕС та ХР за оперативну ліквідацію серйозної аварії, яка призвела до відключення 7 серпня у місті електропостачання.
У нас вчора було серйозне відключення електроенергії. Це ще раз говорить про те, що от такі вузькі міста ми повинні кожен день звертати увагу і направляти туди всі ресурси, які є у нас.
На всіх теплопостачаючих підприємствах житлово-комунальних організацій міста продовжуються підготовчі роботи до зимового сезону, проінформував виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
На теплопостачальних організаціях, згідно затверджених планів графіків, були проведені гідравлічні випробування. Зараз було виявлено під час випробування 29 поривів і пошкоджень. На даний момент 20 поривів вже усунуто.
Також тривають роботи з прибирання території міста, догляду за клумбами та квітниками.
На минулому тижні ми прокосили вулицю Кривоносів, тротуари, а також прибирали дерева, що впали під час сильного вітру.
Геннадій, ну, что-то у нас зовсім хромає ті, які бур'ян косять, понимаете?
Роботи тривають.
Переулок Депутатской, Щедрина, Воронежская проїдь, ну, вже ж знов виросло. Ми ж можемо вчасно там покосити і не позоритись.